Всім привіт, любі друзі! Ну що ж, повертаємося до івентів на проєкті Hell War. Ссылка на них буде внизу в описі до цього відео. І в нас буде ванільна карта, ванільні сторони. Тобто я за сторону Радянського Союзу, нам треба буде захистити ось точку Регіна. Регіна, ось це поселення, а ось ці от є тут висоти і тому подібне. Проти нас буде ю ес ей, і побачимо, що з цього вийде. Приходьте на івенти, якщо є у вас таке бажання, івент на одне життя. Всім приємного перегляду, дивимось, що з цього вийде. А складний буде щось пояснювати, може там трошки? Чуть-чуть.
Да, да, підбіжи до бетера розкажу.
Hello.
Так, хлопці, виходь на карту, дивись. Задача у нас проста. А, Ми маємо зайняти західні гори, а, висоту триста сімдесят вісім. Бачиш, там, де Сен-Марі приблизно.
Плюс-плюс бачу.
Е, Нас буде підтримувати Б Т Р. Б Т Р буде на висоті трошки північніше, триста п'ятдесят вісім.
М.
Ми маємо перекрити дорогу, яка веде між двома скалами, ми маємо контролити північ і ми маємо контролити схід.
Ага, окей.
Оце три основних наших напрямки. Коли в когось починається пі***, ми потенційно будемо вирушати на допомогу, але це вже буде залежати від ситуації.
Так, ладно.
Бетер у нас таксі плюс підтримочка.
А войс у вас теж лагає?
Клас. Я взяв роль кулеметника, у мене ер пе ка. Ось такий хороший ер пе ка на сорок п'ять патронів, вісім магазинів, до речі, можна трошки якісь щось тут плюшки взяти з цього бе те ера. Медицину хоча би. Ну і все, в принципі, поки що задача ясна, як воно вийде, побачимо далі. Но поки що мені все подобається. Як мінімум, то, що не лагає. А там побачимо, як буде далі. Так, я випригнув, е, на жаль, чи на щастя, я вже не в БТРі, рухаюсь на триста сімдесят восьму е, висоту. Є дуже велика перевага у противника, що він може зараз зайняти ось ці висоти, і потім ти його звідси вже не скинеш. Відповідно, ми можемо пропустити, роз'ї-, розминутися зі своїм противником. Він поїде зразу через висоти, проскочить і поїде зразу вже в місто, яке ми маємо обороняти. До речі, де воно? Там от, напевно, воно. Під лісами. Правда, на саму гору, якщо ти залізеш, то тебе буде дуже сильно видно, тому що гора лиса по факту. Кущів навіть нема ніяких, бачу когось із наших. Може, не із наших, я не знаю. Ну, якби то наш, але хто конкретно, то. Так, пересовуємо подалі. Що я біжу? Що у нас тут показує? Панорама Сан-Марі. Чути, чути.
Я його не чую, блядь.
Мені буде якраз добре з гори наблюдати.
Де ти є?
Хтось уже стріляє там. Би ще в мене був бінокль, блін. Яка стрільба на піки тарані там, та.
То хто такий? То наш. Мені погано видно, в мене бінокля нема, на жаль. Куди вони стріляють? Ууу! Погнали ер пе ге.
Що за стрільба?
Біля сквадця, здається, да?
Та-та-та, на пік тарану, там от. Туди стріляють.
Плюс, там контакт, вступайте в бій.
Зараз побачимо когось, то вступимо. Бо поки що я нікого не бачу. Дуже далеко.
Єнот, як далеко тобі до тої гори? Там, де сквадець. Там ворожа машина, є, бачимо.
Машина, машина прорвалась.
Пента живий?
<laughs> Там іще одна їде.
Е, рухаються з гори.
Дві машини, друга їде.
Три машини рухаються з гори. Пробуйте їх їбашити.
По мені стріляють? Капець. Треба уходити. Оце перестрілка між горами, я в шоці. Одна машина горить, бачу.
Так, пацани, гривняки, зустрічаємось біля Великого Хреста на Сан-Марі. Сан-Марі, Великий Хрест. В цьому районі доброго
Та-та-та. Е, від хреста цього на схід краще трошки сильно не висовуйтесь, бо там обстрілюють вже. Блін, не вис... Ага, бачу, машина поїхала, блін.
Свої і твої.
Та-та-та, я бачу, бачу. Здорово. Значить, там от машина тільки що проїхала туди на південь. А з тої сторони, блін, ну дуже далеко. Тебе бінокль є, будь ласка, прокоректируй, може, я б постріляв би.
Та, блядь, лагає, що пизда.
Е, візьми бінокль і подивись на оті гори.
Так, бінокля в мене нема, в мене є оптика, зараз гляну.
А, ну, та-та-та.
Ті гори?
Ну, звідти стріляли по мені, блін, я не знаю. Е, пік таран, пік тарана, звідти стріляли. І по дорозі вже проскочила. Одна машина точно, друга взорвалась.
Там стріляли.
Плюс.
Єнот, ти підходиш?
Плюс підходжу, але в мене все лагає, особливо з...
<laughs> Так, там, правда, туди більше трошки, <laughs> ніж сто метрів. Треба поставити на триста десь. Вау! Поряд, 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 поряд!
Контакт прямо на нас, контакт прямо.
Господи, допоможи, Господи, допоможи. Аби тільки тебе не сняло, друже. А вона у нього там вже дірка була. Перестрілки на горах продовжуються. Йо-майо. Ну капець. Так, там все ж таки ворог.
Живий, хто живий?
Сквадець живий.
Я наша.
Звідки по нам стріляють? З е, гори?
Я важкий триста.
Гора сто тридцять п'ять від хреста, сто тридцять п'ять від хреста.
Плюс-плюс.
Окопались піде.
А!
Бля, липа триста. Тут, тут воно не бачить, тут воно не бачить, воно проходить. Бля, стечу зараз, стечу зараз. Якщо що, візьмеш мої рації, візьмеш рації. Дихай.
Перемотав, перемотав.
Скажи Гесі, що тут ще є живі.
Все, я бачу, що да.
Морфін вколов.
І це... Потім вийдеш на ДВ?
А, да, да.
Бачу гелікоптер.
Скажеш мені, як зможеш.
Гвинтокрил летить зі сторони.
А, вони там окопалися, вони досі там сидять.
О, вертушка працює. А, та ти що? А, вертушку збили? Йо-майо. Впала вертушка.
Гвинтокрил мінус.
Єнот, ти живий? Якщо можеш, пробуй відтягуватись назад до хреста і будемо пробувати відходити звідси з цієї гори. Е, Єста, даєш добро на відхід? Ми можемо відійти. Дивись, там ґрунтовка є, якщо бачиш, біля зигзагу того здорового, і там є одна одинока хата.
Мітка дав плюс-мінус п'ятдесят метрів.
А, там наш чувак стоїть, там є ворожа піхота потенційно.
І нижче мене.
Ми можемо попробувати їм зайти в спину і вибити.
Бачу, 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 бачу.
Там снайпер стріляє. Чуєш?
Угу.
Ну не по нам, але все одно.
Ти його хрен побачиш. Треба якось так рухатись, щоб він нам не попався. Так, ми біжимо куди? На південний захід. Побачив перший ліс, то вже, значить, буде точка швидко ближче. Блін, аби снайпер ще не попався.
Давай, віддихнувся. Віддихнувся, віддихнувся.
Ага, добре. І тут десь снайпер неподалеку стріляє.
Угу.
Якщо що, стріляю зразу. Так, чисто наче. Будинок чистий.
Угу.
Я десь... Отут ми, напевно.
Плюс попробуємо, попробуємо їх обійти. Пробуємо їх обійти. Давайте спробуємо обійти.
Ідем. Та десь тут недалеко з нашого пагорба.
Бачу когось, бачу. Бачу, ворог, ворог, ворог.
Два мінус, два мінус. Відходь, відходь.
Відходи, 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 відходи.
Два мінуса точно. На, сука.
Відходимо до хати, відходимо до хати.
Ідем.
Е, липа на зв'язку, у нас ближній бій, кількох завалили, відступ, відходимо, відходимо. Все, тут тримаємо, тут тримаємо.
Плюс. Так, це де ми дивимось на... На схід. Блін. <laughs> Ти почав стріляти, мене просто <laughs> засопрешило, я йомаю. Ну, придушило, поняв? Ти почав поруч зі мною стріляти, мене придушило.
А?
<laughs> Я такий думаю, блін, що за фігня.
Блядь, ну скосили, трьох скосили, я думаю, да?
Угу. Двох точно. Чуєш, чуєш, можна піднятись трошки вище ще раз. Отам, от звідки ми прийшли, і знову, типа, зайти до них.
Да, тільки зараз доповім, бо щоб на суді не перестріляли.
Окей.
А, блін, стріляли по нам, коли ми йшли.
Контакт, контакт, контакт.
Контакт, два контакти було. Лівіше від будинка.
У нас будинок, у нас контакт, у нас контакт біля будинку.
Один мінус точно, там було двоє.
Е, ти... Ти на відкрите місце відійди трошки. Є гранати відкинути?
Ні, вже нема. Я змістився наліво трошки. Блін.
По тобі?
Ні.
Ти живий?
Та-та-та, я живий, не по мені, не по мені.
Чую так.
У мене калаш ще на сорок п'ять патронів, блін. Липа, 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 прийом.
Да-да-да, да, я чую, на біля нас прям контакт.
А. В будинок не заходимо, правильно? Поки.
Ні, ні, в будинок зараз не заходимо. Почекаємо.
Щет. Хто це був? А, і ще гад один вище піднявся. Ну, красавчик. двадцять гривень, кракен. А тут все ж таки двох забрали. Теж кракенов. <laughs> Обійшли, обійшли. Обійшов, точніше, мене. Ну, правильно, правильно. Все правильно зробив. Липа залишається на цьому схилу. Я думав, що я себе почуваю у безпеці, а насправді ні. А, так це ще був командор. Ну, зараз буде цікаво побачити, як буде командор е, з командором махатись. А він взяв калаш, слухай, це так можна? Їх йшло, походу, троє, а один вижив і тепер буде включати режим помсти. Тут на підтримку липи ще підходить паніч. Блін, ну, я навіть, навіть не чув. Ну, він, бач, вийшов так от. Ходить, бач, що я біжу. І все, тра-та-та, і аджара гуджу. От е, тут мені по факту треба було і сидіти, не вибігати нікуди. Ну, а глобальна яка обстановка? Ось це, відповідно. <laughs> Ого, а що це за толпа людей тут бігає? Нічого собі. Е, глобальна яка обстановка? Ось оце, це селище, яке ми маємо задефати. А, так тут залишилось. Тут іще троє наших. Типу, тут залишилось двоє людей, паніч і липа. Снайпер якийсь гад стріляє. Тут снайпер у нас. Ральф. Ну, його прям дуже добре чутно. Ой-ой-ой. Забрали кракена, двадцять гривень. Хорошо. Молодець, молодець. Паніч. Паніч забрав. Very good, very nice. Значить, в лісі тут ми зустріли оцих двох, напевно. Ні, одного точно, по, по ідеї. Я бачив, як він упав, блін.
Отут ми бігли, потім таки я йду, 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 піднімаюсь і бачу, тут хтось є. Та, от я по ньому стріляв і Громана засняв. Але там був ще другий, а він, походу, вбіг. Ось цю тут СТ. Коротше, Кракена розібрали. Липа тут поранений. Так, хто по ньому стріляв? Кракен розібрали. З цієї сторони залишається І В Т тут на горі. Ти, блін, снайпер стріляє. Прикинь, куди аж валить. От жук. Ну, треба тікати звідси. Відповідно, відповідно, відповідно. Зараз тут липу піднімуть, підходить І В Т. Ну, ясно, ситуація понятна. Тут пірати ще якісь бігає. А отут, тут ще цілих два сквади живих, і вони прямо обходять, диви. Тут є розвідка, да, невеличка, розвід сквад, але вони пропустили, вони пропустили. Зараз вже підійдуть впритик, і зараз будемо бачити, чи зможе ці два сквада забрати приміщення, яке необхідно забрати, гулаг так називаємо. Ну, кодова назва. Зараз побачимо. Так, просто в повному складі обійшли розвідку. Вона сидить тут, дивиться, не побачила. І зараз вже будуть і ВТшники підходити на дистанцію пострілу. Зараз як почну тут ГПшить, РПГшить, зараз це побачимо. Вітер тут, ветер, ветер, ветер. А тут що? Тут теж ВТшки, вони розбились на дві групи. Що стосується тої компанії, то липу вбили, тут залишається один паніч живий. А де, <laughs> де він джавелін взяв, щось я не поняв нічого. Тут теж ВТшки, блін, скільки тут ВТшників. Всі калаші беруть. Ніхто не хоче бігати з американською зброєю. О, хорошо, паніч, красава. А, він тотемку підібрав. Коротше, тут е, зав'язли в боях ВТшники з західної частини. Ну, вони тут з західної частини і не пройшли. По факту ми тут їх всіх прийняли. Е, може декілька людей. Ну, снайпер там імпакт зробив непоганий, я впевнений. Але більша частина... О, паніч зараз іще когось забере. Давай, паніч! Давай, красава! Йой, та ти що? Розібрався, розібрався. Молодець, молодець. Відіграв нормально. Ну і в принципі, та, з західної частини вже і немає ніяких ворогів. Залишається тільки з цієї сторони. Диви-диви-диви. Прямо вже впритик підійшли. Ну я не думаю, що вони без зачистки будуть заходити в якийсь будиночок. Зараз тільки хтось покажеться. Майська роза. А, ну так у нього бінокль, слухай, він має бачити. У нього теж, до речі, звідкись взявся емочка. Щось ти не туди дивишся, друже, ти маєш туди дивитися. О, пішов контент. Кулеметник почав працювати. Вони спалили, зараз вже по ним, по ним теж почне летіти. О, боже, боже.
Так, пішли дими. Під димами пішов. Перший бій, боєць. Коп. О. О, там вже все ве- ветера загепешили. Йо-моє, що це? Це якийсь мод такий новий, чи що? На трасера. Майська роза на другий поверх піднявся. Краще не спускайся, дядя. Але вони будуть закидувати гранатами тут йому, в принципі. Ой-ой-ой. Що робить? Ех ти. Все, перший будиночок зачистили. Тут е, хлопчики починають рухатись, зрозуміло, що щось не то. Правда, їх стало двоє. Вони поняли, що вони пропустили. Зараз вони дадуть їм. Ні, вони не заберуть. Мені здається. Розвідка, розвідка ззаду зі спини підходить. Зараз тут кулеметника поріжуть. Опа! Від'їхав. Ось о, третій, я зрозумів. А він що тут? Так. Давайте швидше рухайтесь, хлопчики. Швидше. Просто Джо, Джіо. О, а хто? Не поняв ніфіга, хто його підстрелив. Свої, походу. Да, то Friendly Fire, блін, получився. Вони вже ближче, вони вже ближче, вони... Опа, дими вже погнали. Блін, ну на жаль, та, Friendly Fire буває, то що... Якщо ти ззаду ходиш, то так і буде. Тут темочки з прицілами, трошки є щось. Уже пігнали. Їм треба реально заходити швидко, швидко заходити в це село. Дими заважають. Блін, скільки їх тут? Три. Сім людей. В перший будинок забігло. Ну, РПГшник би туди залетів би непогано. Вон снайпер аж хто зна де? А я в шоці. Ні, ну снайпером тут теж, напевно, було цікаво грати. Він тут імпакта зробив нормально. Так, бешкетника прострелюють. І по будиночку теж навалюють нормально. Тут трасера якісь інші, це якась реально мод стоїть на трасери. Щось їх сковали просто в першому будинку. І далі вони щось, я не бачу, не можуть е- рухатись чомусь. Ой, ще двоє поранених. А їх зараз загепешать, мені здається, всіх тут. Ти ба, що робиться? <laughs> Ой-ой-ой-ой-ой. Ти застряв чи що? Башкетник, біжи! Біжи! <laughs> Я ще живий?
<laughs> Гля, я не можу, це, блін, ранер. <laughs> Не знаю, куди виходити, з тої сторони стріляють, і з тої. А де його зброя? А, він піднявся, в нього зброї нема тепер. <laughs> Ой, блін. Та, я думаю, зараз тут ін ве те всіх тут і покладуть. Їм треба рухатись в інше місце, вони тут щось зависли. Диви, диви, що робить. <laughs> А, той ще піднявся. Нічого себе трасер, який був. Та ще й піднявся цей Джіо. Що в нього за зброя? Калашмат. Ну, то цим типам, походу, саме весело. У них там залишається скільки? Ну, шість людей разом, разом з бешкетником, який без зброї. Пірат ще сюди прибіг. Нічого собі. Ох, уже цей пірат. Бешкетник. Бідняга. Пірат взагалі в шоці, не може зрозуміти, що і як. Та, ну, координація дуже така обмежена, то дуже тяжко. Якщо тебе ще твого командира або твого складного вбили, то там взагалі ти потім, ну, абсолютно нічого не можеш зробити, тому що ти не розумієш, що, що відбувається. Ну, якщо люди ще ставлять мітки, то ще півбіди. Тут, а, тут я не можу побачити, чи є мітки, чи нема, але тут іще на підмогу біжуть двоє. І снайпер спустився.
Ой, просто, просто.
О, хтось біг. <laughs> Бешкетник за... <laughs> Бешкетник заникався. А, я не можу. <laughs> Він без зброї. Оп. <laughs> Блін, зажали крепко пацанов. Зараз дуй-дуй-дуй. Оп. Є контакт. Тікера. Жмихнули. Все, зажали тут вони вже. Тут ГГ. Думаю, типам, які сиділи отут, дев'яносто третя, ну це командир сторони. Не дуже, напевно, було весело грати, але без їхнього руководства, як то кажуть, можна було б зовсім все могло бути погано. І пірат ще підійшов, ти диви, який жук. Він РПГшник, що ти не стріляв з РПГ. Гранату, правильно. Не попав. Буває. <laughs> Ляпс. Давай ще один.
Вже ответка прилетіла. Та, тут, конечно, махач був серйозний. Сюди летіло все. В живих е, залишився Столен. Люцифер теж сидить тут. В туалеті закрився. Смішне. Пірат не боїться, та я бачу, що. Пішов в атаку. Пікає, пікає, пікає. О, хитро. Оп. <laughs> Ну що ж, хлопчики, розмін, розмін буває і таке. Сервер порахував те, що ви розмінялись. Так, ну ще е, залишився Джо тут. Чи Ло, чи Джо. Сидить Столен. Зараз його гранатами почнуть закидувати. Та ти що? Фу-фу. Ще й побачив. Ну він залишився сам, по факту. Тут ремонтується. Лікується. Ану, ану, ану. Не можна так вискакувати, не можна.
Пират тигр, пират хорош!
<laughs> Так, ну залишилось скільки тут?
Пират.
Один е, поранений лежить. І от чомусь не добили, не поняв чого.
Пират лев, лев, львенок, тигр.
<laughs>
А Джио даже метаинфа не помогла.
Джіо, Джіо. Паніч десь там бігає, а паніч живий ще? А, ну да, він же був живий. А це хто? Це снайпер, куди він прибіг? Я в шоці, слухай. Ну, по факту, це вже ні на що не впливає, чесно кажучи. Можна сказати, що ми перемогли, захистили. Захистили це невеличке село. То вже локальні бої, і по факту воно вже ні на що не вплине, я в цьому впевнений. Ну, програли нормально, тобто без якихось ексцесів, сервер не лагав, все працювало хорошо, добре. Тому обов'язково треба буде прийти ще на наступний якийсь івент. І також ви приходьте обов'язково. Всім гарного дня, всім па-па.